Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української, рада вас вітати і також вас раді вітати пташки. Ви будете чути, як вони співають, у них весна, вони щасливі. А вас сьогодні заряджаю бадьорістю та енергією і розповідаю, ну що ж, у нас був останній дзвінок і що далі? Може, репетитор усе? Ні, не усе. Репетитор працює. Зараз розповім, що відбувається далі після останнього дзвінка. 128 серія серіалу «Життя репетиторки», субота, 31 травня. Що далі? Розповідаю. Сьогодні у мене офіційно перший день, який є дійсно такий от зняти напругу і суттєво полегшити собі життя, тому що сьогодні у мене половинний графік. У мене 4 робочих години. І я вчора ввечері сіла, накидала собі розклад. Сьогодні якраз ми допрацювали з розкладом з батьками уже. І я бачу, що в мене поки половинне навантаження, саме те, чого я хотіла. 24 робочих години, і я їх так само структурую, як у мене впродовж року відбувалося навчання. Тобто в нас буде 4 робочих години 6 днів на тиждень. І ось в такому, це для мене ідеальний формат, я його обожнюю. Коли я працюю 4 години, і потім у мене, вважайте, день, майже день повністю є на мої особисті справи. Що я планую зробити за червень? У мене є, якщо відчинити шафи, у мене є ідеально показові шафи, де усе отак от рівнесенько-рівнесенько, стосиками одне до одного. І є шафи, в які не можна зазирати, бо там отаке от. От я хочу впорядкувати шафи, хочу пройти медогляд. Раніше в школах ми що вересня, пам'ятаю, проходили медичний огляд працівників, і це було чудово. Я хочу підтримувати цю традицію, тим більше, що я відчуваю проблеми. У мене є проблеми із головними болями, у мене є проблеми зі спиною, з шиєю, я б сказала, і мені потрібно зір хочу перевірити, тому що зір – це те, що теж може постраждати, начебто я минулого року перевіряла, у мене все було чудово, але все одно я от інколи помічаю, що я стала дещо гірше бачити, теж треба це зробити. Тож, ці от 4 години, що в мене вивільнилися робочі, я якраз хочу присвятити цьому, ну і ще в мене є город.
Бо я живу в приватному секторі, і город – це теж те, що потребує влітку особливої уваги, багато уваги, і це дасть мені можливість якраз порухатися добре і порухатися з користю. Ось такі в мене плани на червень. І це той режим, який я обожнюю, коли я не поспішаючи буду працювати. І якраз все розкладу по поличках. Що хочу розкласти по поличках за червень у робочому руслі, у робочому напрямі. Хочу проаналізувати тести НМТ цьогорічні, які вже з'явилися в мережі. Хочу опитати своїх учнів, одинадцятикласників, що там були за теми, і подивитися, чи все відображене у моєму теоретичному посібнику. Підкоригувати цей посібник хочу, я вже завершила його писати, тепер мені потрібно його відкоригувати, подивитися, чи всі моменти відображені в ньому. І ще, звісно, хотілося б наступного року написати практичну частину, але це вже буде наступного навчального року. А цього ще допрацьовую теорію. Потім іще ми допрацьовуємо з учнями тестики в телеграм-каналі, навчаємося розв'язувати тести НМТ. І от сьогодні я написала конспектик уроку, уже провела ранковий урок, потім зараз відзніму відео, напишу тестики, які в суботу я тепер пишу також для одинадцятикласників, тому що я порахувала, якщо ми не будемо по суботах їх розв'язувати, то тоді ми не встигнемо до іспитів пройти усі варіанти тестів, усі варіанти завдань один раз, і тому, ну, я маю на увазі, ми зараз послідовно проходимо якраз тестові завдання, і ось щоб кожне з 30 завдань пройти, нам треба і суботи долучити, але це тимчасово, і для дітей це вже не так важко, бо вони вже не мають ходити до школи, тож їм це буде нормально. Також напишу ще один конспектик уроку на вечір. Сьогодні в мене ще залишився вечірній урок, і, мабуть, готуватися до ранкових уроків понеділка сьогодні не буду і дозволю собі якраз працювати отак от половину робочого часу.
Хіба що подивлюсь, треба зберегти окремі контрольні дитячі для того, щоб потім наступного року теж до них звертатися. Це такі от були кілька контрольних дуже вдалих робіт, які я хочу повторити, тож треба їх собі запам'ятати. І довирішую питання щодо розкладу. Із мамами якраз їм зручно зараз буде говорити, бо вихідний, і вони не на роботі, і у них теж от більш спокійний день, якраз ми можемо визначитися, коли саме їм зручно буде працювати. Половина розкладу вже з мамами узгоджена, і от половину треба доузгоджувати з мамами, ми в процесі. І тоді на сьогодні мій робочий день призупиниться, і я почну входити у такий напіврежим, який я обожнюю. Коли ти і при ділі, і приносиш користь, і допомагаєш дітям, а з іншого боку, ти маєш вдосталь часу на те, щоб іще встигнути всі свої справи зробити і відпочити також. Який графік роботи для вас є ідеальним? Якби ви жили в ідеальному світі, скільки б годин на день ви працювали і чи працювали б? Я колись мала мрію, думала, от якби не працювати. А потім отак от якби не попрацювала, було таке в мене, що в мене було 2 місяці, і я вже не знала, що мені робити. Мені вже хотілося, як то кажуть, нанести користь комусь. І тому я зрозуміла, що робота все-таки має бути в моєму житті обов'язково, інакше я почуваюся неповноцінною, коли комусь з чимось не допомагаю і не роблю чиєсь життя легшим і кращим. Ось так. Знову наговорила на 8 хвилин. Ух! І далі буду теж говорити. Якщо цікаво стежити за моїм репетиторським життям, будь ласка, ласкаво прошу, підписуйтеся, долучайтеся і будемо жити разом з вами від понеділка до суботи щотижня. До зустрічі!